Він старанно готує берліг під корінням дерев або в сушняку, любить ласувати корінцями, ягодами та комахами. Звісно, що такої їжі взимку йому не знайти. Для цього до зими в нього накопичується багато жиру під шкірою і він лягає у сплячку. Температура його тіла знижується, кров'яний тиск, серцебиття та дихання уповільнюється. Як відомо, всі звірі готуються до зими, линяють, а ще є й такі, що змінюють і колір своєї шерсті. Наприклад, вгадайте, про кого мова. Живе вона в дуплі або старому гнізді, може відвоювати його у сорок чи ворон. Там дуже тепло та затишно, а якщо дуже холодно, то згортається клубочком та вкривається своїм пухнастим хвостиком. На зиму вона запасає корм – горішки, жолуді, грибочки та ягоди, які ховає під опалим листям. Однак вона дуже швидко і забуває, що де сховала, тому кожну свою заначку розцінює як нову знахідку. Взимку її шуба більш сіренька, а влітку руда, тож про кого мова? Це білочка. Як тільки настають холода, його хутро стає густішим та світлішим. На відміну від інших звірят, він не має ні нори, ні берлоги. Їжу також на зиму не заготавлює, харчується дрібними корінчиками, згризають молоді пагони дерев та кору. Здогадалися? Це заєць. Пізньої осені він заривається у купу сухого опаленого листя та згортається в клубочок. І так спить аж до самого березня, а інколи і квітня. Все залежить від температури повітря. Під час такої сплячки маса його тіла зменшується втричі, адже за цей час він нічого не їсть і лише міцно спить. Є ще в нашій країні і борсук. Він, як і ведмідь та їжачок, запасається жиром, вживаючи жучків, ящерок, змій та ягоди. До зими він також займається утепленням та облаштуванням своєї нірки і там міцно засинає до весни.